Дії ЗСУ у Курській області поступово перетворюються на повномасштабний наступ. Це не моя думка, це думка моїх британських колег із видання The Guardian. Є ще й думка аналітиків Інституту вивчення війни. Там більш стримана оцінка. Вони кажуть, що українські операції в Курській області створюють відчутний вплив на оборону, логістику та безпеку в Росії. Ну а The New York Times пише, що Україні буде важко утримувати позиції в Курській області, бо росіяни можуть атакувати їх з кількох сторін. І головною проблемою залишається, звісно, російська авіація. Так чи інакше, поки експерти розмірковують, оборонці щодня буквально пачками гребуть полонених. І от сьогодні маємо відео, де близько сотні полонених у Курській області здалися співробітникам Центру спецоперацій Служби безпеки України. Зараз про все по порядку із Олексієм Гетьманом, воєнним оглядачем, майором запасу. А пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з найбільш стриманої і песимістичної оцінки The New York Times, які кажуть, що буде важко утримати позиції на Курщині силам оборони. Які ризики ця операція створює для ЗСУ, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що велика масштабна операція, вона має багато складових і вона має багато складових у наслідках і у подальших діях. Тому, ну, можна слухати New York Times, читати, можна з ними погоджуватись, можна погоджуватись з більш оптимістичними. І критикувати ці висловлювання, ну, мені здається, не варто, тому що вони мають рацію. Дійсно, так, росіяни, в них там краща логістика, вони можуть швидше підтягувати війська і так далі. І тому утримувати позиції буде важко, але ну, це є логічно. В цих словах є логіка. І сперечатися з цим, ну, казати ні, буде не, ну, а що казати? Ну, давайте. Буде важко, можуть активно підтягувати резерви, бо там це територія Російської Федерації, там налажена логістика. Тут, звісно, будуть, вочевидь. Хоча не зовсім і вочевидь. Якщо почнеться паніка, будуть тікати люди, то будуть затори на дорогах і певний час логістика погіршиться. Чи зможемо ми робити далі просування, як кажуть британські, інші, ну, от, Інститут дослідження війни, зможемо. Ну і так далі. Тобто всі ці висловлювання, вони доволі обережні і, знаєте, фокус-групи, як кажуть, вони розраховані на певних читачів. От New York Times вийшла з розрахунку на читачів, яким там, ну, щось не дуже подобається, бо ми вже розуміємо, що в світі нас не на 100% підтримують. Ну, хтось підтримує, хтось не підтримує, хтось так ще розмірковує. Ну, швидше за все, для тих, хто розмірковує, щоб схилити їх в бік, ну, негативного, скажімо так. Не категорично негативного, просто, ну, трохи більш негативного, ніж позитивна реакція. Ну, та Бог з ним, хай пишуть.
Чи будемо там втримати оборону? Ну, а чому вони вирішили, що ми збираємося там будувати якісь фортифікації і тримати оборону так, як вони це розуміють? Ну, може, вони не знають, але в бойових статутах, ну, наших бойових статутах, та і в російських навіть, і в бойових статутах країн НАТО, оборона не тільки позиційна. Є декілька видів оборони, ну, їх можна об'єднати умовним терміном активна оборона, це і мобільна оборона, і маневрена оборона, точкова оборона, і оборона там. Тобто оборонятися можна по-різному. Ці наративи часів, я не знаю, війнів середньовіччя, як стоїть фортеця, і вона там, чи навіть Першої світової, є лінія фронту, така чітка прорисована між окопами там, німецької і французької, наприклад, армії, і от це лінія фронту. В сучасній війни лінія фронту, вона, по-перше, умовна, а по-друге, лінія фронту малюється на тих ділянках фронту, де якась із сторін веде позиційну оборону. От ми малювали лінію фронту рік тому, при нашому наступі на Токмак, ну, роботі на Токмакський напрямок, ну, взагалі Азовський напрямок, там були лінії Суровікіна, там було все зрозуміло. Вони зайняли, вони виконували оборону під назвою позиційна оборона. Ми, коли обороняємось, ми часто робимо маневрену чи мобільну оборону, активну оборону, скажімо так. Тому, ну, оборонятися, ставити там щось на Курщині, ну, навіщо? Чому вони так вирішили? З приводу того, чи зможемо ми далі робити наступальні дії, тут в мене в такому самому темпі позитивні відгуки, я б тут теж трошки скептично до цього би відносився, бо ми використали ефект несподіванки, а він, окно можливості, коли використовується ефект несподіванки, він триває, ну, ще 2-3 максимум тижні. Далі ця перевага, яка дає цей ефект, вона закінчується, бо <laughs> ця несподіванка не може бути довготривалою. І чи буде далі наша наступальна дія? Ну, це є стратегія, яку розробляє наш Генеральний штаб. Ми, слава Богу, ніхто не знав, ну, за невеликою кількістю людей, що будуть наступальні дії. І зараз так само майже ніхто не знає, які будуть подальші дії. Цілком можливо, що це взагалі був рейд, і ми просто туди вийдемо. Ну, можливо, можливо. І ми вже досягли дуже великих результатів цієї операції. Ну, там і дипломатичні, і політичні, і інформаційні, і військові, і так далі. Тут, ну, це окрема передача, довго можна розповідати про кожен напрямок, який ми, ну, про кожен цей напрямок і про наше досягнення в цьому напрямку, в дипломатичному, в політичному. Тому, ну, як буде розвиватися далі події, ми незабаром побачимо, але хочу для тих, хто нас дивиться, для всередині нашої країни, що починати мріяти про те, що зараз ми підемо на Москву, зараз ми всіх переможемо, ні. Давайте так, ця операція, вона вже мала дуже великий успіх, навіть якщо вона завершиться сьогодні. Це по-перше. І по-друге, Такого швидкого і просування надалі не буде. Не треба очікувати. Ще раз, таке просування, такий успіх був досягнутий, ну, завдяки багатьом чинникам, які всеред, ну, тобто наших Збройним силам, скажімо так, тактики, інших вправних діях, але дуже важливу роль зіграв ефект несподіванки. Він закінчився, все.
Ну, от у Білгородській області сьогодні введено режим надзвичайного стану федерального характеру, а виходить, просто ви кажете про вікно можливостей, яке звужується. Очікувати, що і на Білгородщину пошириться цей наступ, не треба.
Чому? Чи можливо, ви знаєте, ну, битись, от ми багато чули, і люди, які зараз, навіть такі, які критикують цю наступальну дію, ці люди хвалили і підтримували ідею, що не маючи перевагу в живої силі та в техніці, лобові удари, ну це безглуздя. Ми, звісно, там переваги не досягнемо. Що ж нам треба робити? І було таке словосполучення асиметричні дії. І всім людям, які зараз критикують, це дуже подобалось. Казали, да, дійсно, а що таке асиметрична дія? Тобто це не лобовий удар, а удар в слабке місце, ну і так далі. Меншою кількістю атакувати, навіть меншою кількістю, ніж люди обороняються, використовувати недоліки в побудові російської територіальної оборони і так далі. Тобто все це фах, і оце це є асиметричні дії, і ми зараз їх і робимо. Оце те, що ми зробили на Курщині, це асиметрична відповідь на російські наступальні дії. І тут на тобі з'являються люди, які кажуть, та ну, може не варто було. Ну, знаєте, це навіть трошечки приємно чути, бо я вже почав хвилюватися, що куди зникли люди, яким постійно щось не подобається, бо їх стало трошечки менше там останнім часом, думаю, що таке. Ні, статистика продовжує працювати, їх як була там якась кількість, вони в будь-якій країні є, в будь-якій. І в нас вони теж є, і що б ми не зробили, ви їм дайте 10 заповідей Господня, він скаже, що вони будуть критикувати, що це неправильно. Ну, тому вони є, добре, критикують, їм все не подобається. Ну, я впевнений, що якщо ми прапор над Кремлем піднімемо, то вони скажуть, що прапор трошечки неровно поставили, і може треба було більший прапор поставити, може треба було не над Кремлем, а над Мавзолеєм, і їм теж буде це не подобатись. Ну, слухайте, давайте ці люди, знаєте, оце не коли вони починають активно розповідати на добрі речі, що їм не подобається, це викликає, я не знаю, як у вас, наприклад, у інших людей, в мене викликає це радість. Тобто, слава Богу, вони є. Нікуди не поділися, і якщо вони починають активно розказувати, що їм щось не подобається, це значить, що ми робимо все правильно.
А як ви оціните стан речей в росіян? Як вони дивляться зараз на цю кампанію? OSINT, канал OSINT Technical стверджує, що військові почали копати траншею, мережу траншею у Курській області щонайменше за 45 кілометрів від кордону. Тобто вони готуються, що ЗСУ затримаються там і готові обороняти свою державу десь дуже далеко від кордону, чи вони все ж таки можуть піти у якийсь різкий наступ, аби вибити?
Ні, можуть. Вони можуть піти в контрнаступ і підуть, це швидше за все. Але те, що вони будують там фортифікації, окопи, ну, правильно, вони очікують, що ми можемо. От бачите, ми казали про вікно можливості, пов'язаних з несподіванкою. Ну, ми коли наступали, там не було траншеї, окопів протитанкових. Зараз вони їх вже будують. Тобто вже в будь-якому випадку ми так швидко наступати не зможемо, а чи будемо, чи не будемо. Знов таки, слава Богу, що це знає дуже обмежена кількість людей і нема витіку інформації назовні, і ніхто не обговорює план наших дій. Ну, я хочу послатися на те, що <clears throat> на керівника головного управління розвідки, нашого Кирила Буданова, про те, що він казав, ну, була дуже серйозна дезінформаційна кампанія застосована. Росіяни ж бачили, що ми концентруємо війська, але були впевнені, що для оборони, і їх надурили, скажімо так, що треба робити на війні. І він сказав дуже, дуже непогані слова. Якщо треба буде для успішних дій на фронті ввести в оману навіть ну, наш власне громадян, тобто нас з вами, то вони на це підуть. Ну, в оману не в тому сенсі, що щось буду брехати, приховувати, а коли готується операція. Ну, от я, наприклад, коментував події на Сумщині, як і мої колеги, багато хто, що дійсно ми там всі знають, що ми концентруємо війська, але швидше за все для того, щоб ці війська були задіяні в оборонних, ну, в позиційній обороні, якщо росіяни спробують наступати так, як пробували на Харківщині. І, ну, ви знаєте, я не чув жодного коментаря від людей, не тому, що вони це приховували, тому що ми це не знали, що там дійсно готуються наступальні дії. Тому от всі саме <clears throat> аналітики, засоби масової інформації, ще там по інших каналах контррозвідки йшла інформація, що дійсно концентруються війська, щоб тримати оборону. Навіть Герасимов, людина доволі досвідчена, він і всі там люди, хто знаходились в Росії, вони в це повірили. І це спрацювало. Тому якщо треба буде щось робити далі на Курщині, чи на Білгородщині, чи де завгодно, на Брянщині, то я думаю, що дезінформація для росіян, навіть використовуючи нас з вами, буде запущена. І, ви знаєте, на це Ну, да, в нас же залишилась, да, кількість тих, мені не подобається. Зараз почнуть розповідати, що так неможливо, не можна обманювати, ай-яй-яй, вам не соромно. Молодці, велика повага. Настільки розумно це було зроблено, що всі, і я повівся на це, що дійсно буде. А росіяни ж, вони кажуть самі, що 60% розвідданих вони вичерпують з відкритих джерел. І вони проаналізували відкриті джерела, я так розумію, перед Сумською, перед Курською операцією, і не вирахували, що ми готуємося до наступу. Тому наша розвідка, контррозвідка спрацювала, ну, спрацювала дуже добре, скажімо так, щоб не перехвалити.
Угу. Аналітики, які давали коментарі виданню The Times, вважають, що Зеленський хоче змусити Путіна перекидати війська з окупованих територій України в Курську область. Можливо, Кремлю, я зараз процитую, доведеться збільшити чисельність військ, провівши ще одну мобілізацію. Цей непопулярний захід може відродити антивоєнний рух у Росії. Ба більше, це може спричинити розкол в армії. Як ви оцінюєте таку ймовірність? Чи дійсно аж настільки можна послабити Кремль?
Та це вже відбувається, це вже відбувається. Ну, по-перше, те, що вони будуть перекидати війська, росіяни і вже почали перекидати війська з Ленінградського військового округу, з Калінінграду, з Криму. Ну, єдине, що вони не чіпляють, ті лінії фронту, де вони мають поки що тактичну перевагу, продовжують повзучу окупацію, тобто невеликими кроками, але просуваються вперед, тобто Покровський, Часовоярівський, Торецький напрямок, вони війська, ну, може, знімуть, але вже в останній момент, коли там взагалі буде дуже погано на Курщині. Свіжомобілізованих людей, ну, вони, ну, звісно, вони, так, чекайте, вже ті, давайте про це трошечки, щоб не пропустити, ті війська, які планували, вони знімають з Харкова війська, планували атакувальні дії, ну, кажуть люди, які там знаходяться безпосередньо, і вже деякі бригади були готові давати відсіч, а нема, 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 пішла розвідка військова, а там вже і нема тих, хто збирався наступати. Тобто з Харківського напрямку вже перекидають на Курський напрямок. Ну і тих військовослужбовців, які планували на посилення Покровського, в тому числі напрямку, їх вже посилають не туди на посилення, а посилають саме на Курщину для того, щоб там, ну, зробити щось, якесь серйозне групування для того, щоб давати відсіч. Чи розхитає це те, що каже президент Зеленський, ситуацію в середніх лініях? Та вона вже розхитає, вже, ну, знаєте, можна назвати Вагнер-2, тобто, чи...
Ну, але ж не настільки критично, немає зараз навіть натяку на те, що там щось посиплеться.
Ні, ну посипалось, не посипалось. Просто один, не пам'ятаю прізвище, з керівників одної з приватних військових компаній вже почав розмову, що ситуація погана. Ну, він почав відкрито критикувати Путіна. Ви подивитесь, там, ну, можна, це інформація, яка, я думаю, буде зараз багато про неї буде розмов в медійному просторі. І він каже, ця людина каже, що, по-перше, він пропонує іншим військовим розвернути зброю проти справжнього ворога всередині Російської Федерації. По-друге, він каже, що ми не пригожинці, не вагнерівці, точніше, і якщо ми вирішимо йти на Москву, то ми не будемо зупинятися по дорозі. Тобто такого до Курської операції таких сміливих щось ми не дуже пам'ятаємо, і він це сказав, він же не самогубець, він розуміє, які можуть бути наслідки. Якщо б він сказав, коли ще всі вірили в те, що Путін якийсь непохитний, це він цар, генсек, президент, що він великий, і що він це робить правильно, то його б самого заклювало б. А зараз він каже, і багато хто слухає, і трон під Путіним дуже ж. Та подивіться на реакцію Вірменії. Вони ОБКД, да, треба начебто допомогти.
Угу.
Ну, вони кажуть, ви нам допомагали на війні з Азербайджаном, ні, так а чому ми можемо лізти? Реакція Казахстану. Не ми це розпочали, ви з нами не радились, коли почали операцію СВО. То що ви, ну, саме розхльобуєте. Єдине, що Лукашенко, який не знає, що робить, БПЛА летять з чотирьох сторін, знову буде атакувати, планують Білорусь, танки до кордону, танки з кордону, він сіпається, він не знає, що йому робити, як йому показати, що він вірний Путіну до останнього. Тому що якщо він припинить бути вірним Путіну, то це і буде його останній день, там же ж розбиратися ніхто не буде. Щось йому каменюка на голову впаде з полонієм, і все, і нема Лукашенка. Він це чудово розуміє, тому він зараз і починати війну проти нас по суходолу, він розуміє, що згідно 51 статті Статуту Організації Об'єднаних Націй ми маємо право давати удар у відповідь. І удар білоруська армія не витримає. Тобто це для нього капець. Не робити якихось дій на підтримку Путіна, це для нього капець від Путіна. Ну, не треба було лізти, розповідати, що будемо мити чоботи в Ла-Манші. Зараз він стоїть на такій розтяжці, і я думаю, в черговий раз він не вдасться йому між крапель пробігти, рано чи пізно. Я спілкуюся з білоруськими журналістами, ми, ну, як з людьми, і вони кажуть, що вони готові. Вони готові розпочинати. Я говорю, тільки цього разу, ну, будь ласка, не сидячи на лавочці з платочками, бо якщо ви боїтесь взяти в руки зброю, щоб скинути тирана, то він у вас буде стільки, скільки ви будете боятися взяти в руки зброю.
Пане Олексію, останнє питання. Коротко, ви згадали про Покровський напрямок. Там звідти погані новини сьогодні цілий день, хоча на офіційному рівні там все чудово. Окремі військові кажуть, що і Селидове вже під загрозою, що скоро там будуть росіяни, 6 кілометрів залишається. З іншого боку, вони припинили йти на трасу цю, ідуть в бік Покровська. Власне, що ви бачите?
Ну, те ж саме, що ви те ж саме є офіційне, знаєте, наше офіційне повідомлення від нашого Генерального штабу, тут я стану на захист наших офіційних джерел, тому що вони за більше ніж 900 днів війни, вони жодного разу не збрехали. Вони інколи трошечки помилялися, але вони виправляли. Ну, це технічно було, скажімо так, трошечки координати, може, неправильно.
Ну, вони затримують інформацію. Тут от.
Вони затримують інформацію, тому що вони її перевіряють багаторазово. Ми не маємо права казати те, що кажуть російські пропагандисти, тому що за нами дивиться, на нас дивиться весь цивілізований світ, і брехати ми не маємо права. Ми інші від росіян. Тому певні затримки в інформації. Те, що ми будемо відходити, ми далі ще декілька днів чи тижнів будемо відходити, принаймні до тих місць, поки не почнеться перевага в рельєфу місцевості на нашому боці. Зараз там, де ведуться бойові дії, вигідніше наступати, ніж тримати оборону. Ми знаходимося в полі, в низині, коли ми доведеться, на жаль, доведеться відійти до панівних висот, до інших природних фортифікацій, які побудувала природа для нас, там швидше за все ми ворога затримаємо, і, звісно, там і він, ну, це прогноз багатьох всередині нашої країни, за її межами, що закінчуються можливості, наступальні можливості російської армії закінчаться. Тому це може тривати ще, ну, декілька тижнів, може місяць і все. Далі вони нічого зробити не можуть. Тому, ну, погані новини. От подивіться, зведення Генерального штабу, скільки бойових зіткнень відбувається на лінії фронту. Ну, наприклад, там, ну, плюс-мінус там 150. З них 50-60 на Покровському напрямку. Я хочу нагадати, що Покровський напрямок – це 3-5% лінії фронту. Тобто на трьох, ну, хай на 5% фронту відбувається майже половина бойових зіткнень. Ну, це і є пекло. Вони туди, вони лізуть страшенно, дуже переважають на живій силі, в техніці, але, ну, давайте, ну, це не позитивне, добра новина, але про це казав, по-моєму, в вечірньому зведенні вчора, чи може позавчора, президент Зеленський про те, що та допомога, яка нам надходить, новий транш, це буде те, що він не назвав що, але, ну, ми можемо припускати, те, що вкрай необхідно зараз на лінії фронту, і це буде направлено в першу чергу на Покровський, ну, Покровський, Часово-Яровський, Торецький напрямок, саме на ті міста, де йдуть найбільш запеклі бої. І це ще одна можливість нам, ну, нарешті зупинити його наступальні дії, які і самі мають зупинитися, ну, через певний час, бо не може армія, ну, давайте два слова. Що таке підготовка до наступальних дій? От ми казали, що з минулого року, майже півроку, росіяни готувалися до весняно-літньої операції. Що таке готувалися? Вони ж не морально готувалися, не медитували. Вони треба все підготувати. Паливно-мастильні, люди. І оце, що підготували, оце є певний резерв, не резерв, певна кількість чогось, яке рухається. І коли воно вичерпалось, то не можна підживленням це поновити.
Можна потрошечки підживлювати, але коли вичерпалась, треба зупинятися і привести до ладу і знову готувати, ну, наприклад, наступну наступальну операцію. Тому прораховано, що те, що вони підготували, вистачить їм максимум до, ну, давайте вже до середини вересня. Далі все. Просто, ну, бойові дії не зупиняться, але інтенсивність зменшиться в рази. Ну, це просто, це математично і це згідно військової науки, а не те, що хтось припустив так, хтось припустив по-іншому. Можна припускати, що завгодно, але є, ну, знаєте, є таблиця множення. Як я не пропускаю, 2 × 2 – 4.
Пане Олексію, дякую вам за розмову. Дякую. Олексій Гетьман, майор запасу і воєнний оглядач, був моїм співрозмовником. На все добре. Будь ласка, підписуйтеся на РБК-Україна у соцмережах, аби бути в курсі останніх новин, і тисніть вподобайку під відео.